Тарас Григорович Шевченко мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду, я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, І все з собою заберу. Малого сліду не покинув на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися сину, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та неоднаково мені, як Україну злії люди. Присплять лукань, і вогні її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені!